Знаєте, у кожного чоловіка мого віку в дві тисячі двадцять п'ятому році був свій поріг, своя межа, за якою він ламався. Для когось це була перша повістка, для іншого – облава в торговому центрі, коли твого сусіда по черзі за хлібом пакують у бус. Мій поріг виявився смердючим. Буквально. Я зрозумів, що все, край. Коли, просидівши три тижні безвилазно у квартирі, почав на повному серйозі вивчати на сайтах оголошень ринок асенізаторських машин. Я, сорокадворічний власник невеликого, але колись успішного С Т О, людина, яка пишалася чистотою своїх боксів і запахом хорошого моторного мастила, шукав собі гівновоз. І в цьому абсурді, в цьому нуднотному падінні була вся суть нашого нового життя. Моя дружина Олена і десятирічний син Максим уже два роки були в Кишиневі. Родичі прихистили. Спочатку це було на пару місяців, поки все вляжеться, потім до кінця року. Тепер ми вже не ставили термінів. Я залишився, бо вірив у якусь логіку, в те, що фахівці, механіки, ті, хто щось створює руками, будуть потрібні тут. Наївний. Система перетворилася на безликий молох, якому потрібні були не фахівці, а тіла, просто одиниці у звітах. Я перестав бути людиною, я став ресурсом, що ховається. Моє життя стислося до розмірів двокімнатної квартири на сьомому поверсі. Рідкісні вилазки за продуктами рочами, постійний моніторинг телеграм-каналів з мапами роздачі і квитків щастя. Кожен відеодзвінок із сином був тортурою. «Тато, а ти коли приїдеш? Мій велосипед знову зламався, тут ніхто не може ланцюг налагодити». Я дивився в його очі на екрані і брехав, що скоро, що багато роботи. А яка робота? Сидіти і боятися кожного шурхоту в під'їзді? Одного з таких вечорів, після особливо важкої розмови, я й побачив його з вікна. Старий облізлий ЗІЛ, що неспішно повз подвір'ям. І мене осяяло. Мій квиток на свободу мав бути саме таким – огидним, помітним, але водночас невидимим. Ніхто з власної волі не підійде близько до джерела такого амбре. Мій план народився з відчаю і смороду.
Знайти і купити це чудовисько на колесах виявилося найпростішою частиною. На околиці області, в забутому богом селі, один дід продавав свій іржавий ЗІЛ сто тридцять з каламутною бочкою. Він його використовував для поливу городу водою з лиману, але вигляд у машини був такий, ніби вона все життя возила виключно продукти життєдіяльності. Усі мої заощадження, що лишилися, пішли на цю угоду. «Да бери, синку, воно ще тебе переживе», – беззубо ухмильнувся старий, забираючи пачку грошей. Я перегнав машину до покинутого гаражного кооперативу, де раніше розбирали крадені авто. Там я провів наступний місяць, ставши відлюдником-механіком. Я перебрав двигун, щоб він не заглух у найневідповідніший момент, підлатав гальма, перевірив усі патрубки. Але головна підготовка була попереду. Я мав створити легенду. Не для документів, а для носів. Я купив на товкучці брудну, промаслену спецівку, гуму від чоботи до колін і взявся за найогидніше. Я не став наповнювати бочку на очисних, це було б занадто підозріло. Я знайшов за містом кілька покинутих дачних кооперативів з переповненими вуличними туалетами. Те, що я робив наступні кілька днів за допомогою шланга і насосу, я не забуду ніколи. Я наповнював свою бочку справжнісіньким, концентрованим запахом безвихіддя. Цей запах в'ївся в метал, у моє волосся, у одяг, у саму мою душу. Я сам став частиною цього запаху. Це був мій щит, моя броня з огиди. Маршрут. Я вибрав його не за випадків. Траса Одеса-Рені, М п'ятнадцять. Унікальне місце. Є там ділянка біля села Паланка, що проходить територію Молдови. Українська дорога на молдовській землі. Щоб потрапити на цей семикілометровий транзитний одрізок, потрібно проїхати український пункт пропуску. І ось якраз перед цим пунктом, де концентрація прикордонників і інших так званих контролерів максимальна, я й вирішив влаштувати своє шоу. Там, де дорога йде паралельно залізничній колії, а за нею рукою подати поля, очерет і річечка, по якій проходить справжній нетранзитний кордон. Виїхав я о третій ночі. В кабіні стояв такий густий задушливий сморід, що сльозилися очі, незважаючи на відчинені навстіж вікна. Я сам був частиною цих пахощів. Перша перевірка – блокпост на виїзді з міста. Військовий з автоматом ліниво махнув мені жезлом. Я пригальмував. Він зробив крок до кабіни і тут же завмер. Його обличчя скривила гримаса непідробленої відрази. Він інстинктивно зробив два кроки назад. «Стій! Куди преш серед ночі?» – крикнув він, прикриваючи рота і носу. «На прорив, командире!»
Прохрипів я, вдаючи втомленого роботяги. У санаторії каналізацію прорвало, начальство на вуха поставило, кажуть, там все затопило. Він ще раз скривився, подивився на мою брудну машину, на мене в засмальцюваній спецівці і гидливо махнув рукою. «Вали давай, смердючий, щоб я тебе не бачив». Мій щит працював. Серце шалено калатало. Я їхав порожньою трасою, повз сонні села, вдихаючи суміш запахів полину, морського бризу з лиману і вмісту моєї бочки. Це був коктейль моєї свободи. Ось і потрібна ділянка. Попереду за кілометр уже виднілися вогні пункту пропуску Паланка. Праворуч залізничний насип, я скинув швидкість, проїхав ще метрів триста і почав імітувати поломку. Машина повело вправо, я різко загальмував на самому узбіччі, майже з'їхавши в кювет. Увімкнув аварійку. Виліз, картинно гримнувши дверима, відкрив капот, випускаючи хмару пари, зараніше послабив патрубок. Дістав з скриньки найбільший і найржавіший ключ і з відчайдушним виглядом почав лупити ним по двигуну, голосно матюкаючись, на чому світ стоїть. Повз пронеслося кілька машин. Люди пригальмували, але, побачивши мою мальовничу картину і, мабуть, вловивши тонкий аромат, гидливо тиснули на газ. Ніхто не хотів зв'язуватися. Ідеально. В керміці спецівці лежав маленький рюкзак. В ньому паспорт, гроші, телефон і вакуумний пакет з чистим одягом. Я чекав. Згідно з розкладом, за десять хвилин мала пройти стара приміська електричка на Ізмаїл. Її гуркіт був мій сигналом, мій прикриттям. І ось він, далекий гудок, що перейшов у наростаючий брязкіт і гуркіт. Земля під ногами дрібно затремтіла. Я озирнувся востаннє. Порожньо. Дорога, поля і вогні ка пе пе попереду. Коли ревуча махіна поїзда порівнялася зі мною, я діяв. Кинув ключ на землю, перемахнув через неглибокий кювет і рвонув через поле до насипу. Суха стерня дряпала ноги. Гуркіт поїзда був оглушливим. Він поглинав усі звуки. Я видерся по гравію насипу, перевалився через рейки одразу за останнім вагоном і скотився вниз з іншого боку. Все. Мене не видно з дороги. Я біг, не розбираючи шляху по зарослому бур'яном полю. Попереду виднівся темна смуга очерету. Це була річка Ялпух, по якій і проходив кордон. Вона виявилася не широкою, але з в'язким мульним дном. Я, не роздумуючи, ступив у холодну, каламутну воду. Вона сягала мені до пояса. Я перебрався на інший берег, чіпляючись за коріння й очерет. Вибравшись, я пробіг ще метрів сто вглиб чужої території і впав у високу траву обличчям донизу.
Я лежав і не міг віддихатися. Легені горіли, серце вистрибувало з грудей. Поїзд давно пішов. Настала абсолютна дзвінка тиша. Десь там, на тому боці, на українській трасі, залишилася стояти моя смердюча машина-привід, мій іржавий ковчег. А я лежав у молдовській траві, яка пахла землею, пилом і свободою. Я стягнув із себе мокру, брудну, просякнуту огидним запахом спецівку і чоботи. Витяг з рюкзака чисту футболку і джинси. Переодягаючись, я відчував, як скидаю з себе не просто одяг, а все те ліпке, принизливе життя, яке вів останні роки. Я був вільний, але я знав, що цей запах я не забуду ніколи. Це був запах ціни, яку я заплатив, щоб знову стати людиною і поїхати лагодити велосипед своєму сину.